Верховна Рада прийняла закон, який дозволяє бронювати працівників з порушенням правил військового обліку. Мова йде про підприємства, які визнані критично важливими у сфері оборонно-промислового комплексу. Вони отримують можливість бронювати працівників, у яких є порушення правил військового обліку, будь то неявка по повістці, непройдене В Л К чи взагалі не постановка на військовий облік. Як це працюватиме? Роботодавець має право на сорок п'ять днів забронювати свого працівника і дати йому можливість усунути свої порушення правил військового обліку. Це не звільняє працівника від відповідальності за такі порушення, але дає можливість в спокійному режимі з'явитись в Т Ц К та вирішити всі свої питання. Якщо ж протягом сорока п'яти календарних днів працівник не вирішить свої питання по Т Ц К, не усуне порушення правил військового обліку, роботодавець має, матиме право за власною ініціативою звільнити такого працівника. Зі спливом сорока п'яти календарних днів працівник, у якого вже відсутні порушення правил військового обліку, має право на бронювання на загальних підставах. Будемо сподіватися, що даний закон буде діяти саме таким чином, як він передбачений, а як воно буде на практиці, ми побачимо з часом.